Звістку про смерть сина сім'я отримала телефоном. Втім, жодних пояснень з боку керівництва духовної семінарії, де вчився хлопець, вони не отримали. Нічого не добилися родичі покійного і в морзі, де робили розтин тіла.
Пустіть мене побачить перед тим, як зроблять розтин. Сказали, що неможливо вас пустити туди. Ну чому я не можу пояснити, чому не могли пустити до розтину? Це ж я могла подивитися ж теж. Може, це воно було до того, може, щось було, я не знаю, що.
18-річний Леонід був родом із Великого Житина, а на Волинь поїхав вивчатися на священника. 28 листопада юнака знайшли повішеним на території духовної семінарії у Володимир-Волинському, неподалік Успенського собору. Ще з дитинства хлопчина працював прислужником у місцевій церкві. Мати хлопця із відчаєм показує життєрадісного сина на фотографіях. Каже, він не міг сам повіситися, це перечило його життєвим переконанням.
Дитина жила зі мною 18 років. Якби була попитка, що там він би хоч би сказав би, що я там чи жити не хочу, чи нема в мене бажання жити, чи що. Він ж ріс в людей на очах. Це ж кому треба допомогти? Льонічка, ходи допоможе. Біжить Льонічка допомогти. Льонічка, щось там зробити треба, іде Льонічка допомогти. Він нікому не відказував. І такої навіть думки, що я кажу, я повторюю, що думки, щоб сказати, що я не хочу жити, в мене немає наміру на життя. Його не було, не було.
Сусіди теж не ймуть віри у те, що сталося. Кажуть, Леонід був хлопцем духовним, тому добре знав, що самогубство – великий гріх.
Вона повинна в тій структурі вчитися, вона повинна була бути батюшкою, розумієте, бо він знав все і він розумівся на всьому. І не міг він такого сам зробити, не міг.
Мати пригадує, під час поховання на тілі сина були незрозумілі тілесні ушкодження, а от хто їх наніс, і досі залишається у таємниці.
Як він лежав уже в труні, ну було, тут синяк був на носі був. От не знаю, чи від чого той синяк, чи він був зразу, чи він його не було, ну я побачила його. На пальчиках отут отако була кров його, отут була кров його. От я бачила. Ми везли везли з Володимира Волинського його. Я бачила, що в його на губах кров засохла. Ну, засохша кров була. Я думаю, що ж таке? Я відхилила губу таку от, в нього на губі, де напроти зубей дирочки були. Навіть тут було видно, тут люди бачили вже. О, бо я відкрила таке побачила, і на зубах отако була кров теж, як на пальцях була.
Як стало відомо, востаннє Леонід приїздив до рідного села за тиждень до трагічної події. Тоді зайшов і до свого духовного наставника, настоятеля місцевої церкви. Втім, нічого дивного у поведінці хлопця священнослужитель не помітив.
Причин в тому, що сьогодні сталося. Сталася така велика трагедія. Трагедія і для мене, як я повторюся, і для нашої церкви, і для нашого приходу, для наших прихожан. Ніколи не уникав якихось таких проблем, які були йому поставлені. Він ніколи нічому не відмовляв. Він старанно приходив на богослуження і разом із священником, і своїми прихожанами старанно молився. Дитя, звичайно, можливо, не зовсім з такої Благополучної, можна сказати, родини, тому що батьки, звичайно, не зразу, може, ходили до церкви Божої, але по можливості він старався сьогодні і біля батьків бути допомозі, приходити на зустріч, і батьків в чомусь, звичайно, і, можливо, наставляти, тому що в свій час і батьки почали приходити до цього храму Божого і разом з нами молитися.
У міліції ж констатували, смерть Леоніда наступила внаслідок самовільного повішення. Кримінальну справу не порушено. Батьки ж наполягають на ексгумації тіла та повторному розтині. Адже не погоджуються із версією правоохоронців. Кажуть, до смерті сина причетні інші люди.